Мій саморобний причіп. Ширина 1,80 м, довжина 3 метри кузова, висота бортів, вже не пам'ятаю, 30 чи 35. Задній борт зараз я привозив бур'ян. Бокові борти теж відкидаються. Шини отакі 6,50 на 10 з погрузчика. І отака рама, отакий кліренс самого прицепа. Балка зроблена так для того, щоб можна було їхати, наприклад, в полі з капустою по міжряді і грузити на причіп, щоб балкою не давити головки, не бити. Циліндр двоштоковий від ТС. Рама з профіля різних розмірів. Він же в мене кілька років випробування пройшов. Трьохтонний без проблем. Така платформа. Що дивитися ззаду, зверху. Як завжди, є недоробки. Світло ще не поставив. Стойка регульована така гвинтова. Дозволяє поставити в будь-якому місці, відчепити, причепити причіп. Зручно дуже. Ну і працює все наразі на ура. Гідравліка, правда, в мене тут в тракторі специфічна. Так він помаленьку опускається під своєю вагою. От і все. Такий в мене причіп.